Ви знаєте, товариство, це так маразматично, коли ми людину ділимо на дві частини – політичні погляди і все решта хороша людина. Якщо людина балотувалася, поділяє погляди, репрезентує партію відверто промосковську, антидержавницьку, якою були і є ОПЗЖ, як би там їх забороняли чи не забороняли, ця партія не має бути представлена в Україні у жодному з керівних органів влади і жодним представницьким мандатом. І, чесно кажучи, це так само маразматично, що вже майже рік іде повномасштабне вторгнення. Партія заборонена, а всі, хто були обрані від ОПЗЖ, собі красиво сидять у сесійній залі Верховної Ради, а очільниця монобільшості розказує, що у них конструктивна співпраця. Я перепрошую, в ОПЗЖ, бувших і теперішніх, навіть якщо вони заборонені, конструктивна співпраця з державою-агресором. І ці люди прямо чи опосередковано працювали на вбивство наших військових, на захоплення українських територій. Їм дуже весело, тому що таке враження, що хтось вигороджує їх у цій сесійній залі. І законопроєкти, а їх, я нагадаю, 4, не виносяться на порядок денний сесії. 8089 щодо наслідків для депутатів після заборони їхньої партії. 8348 відкликання з керівних посад представників ОПЗЖ. Уявіть собі, Комітет свободи слова очолює представник ОПЗЖ. Тому зі свободою слова в Україні повна халепа. 7694 – дострокове припинення повноважень таких депутатів. 7362 – призупинення повноважень представницьких органів і місцевих депутатів. Не мають бути люди, які все життя працювали на Московську Федерацію, зараз при будь-якому мандаті. Але ж ні.